Привіт! Сьогодні ми зануримось у світ однієї з найзагадковіших і, чесно кажучи, найдивовижніших цивілізацій стародавньої Європи. Це історія про людей, які будували велетенські міста за тисячі років до Риму, створювали просто неймовірне мистецтво, а потім наче розчинилися в часі. Давайте разом спробуємо розгадати їхні таємниці. Отже, який у нас план? По-перше, з'ясуємо, як цю культуру взагалі знайшли. Потім подивимось, як вони жили і чим займались. Далі найцікавіше – їхні неймовірні міста-гіганти. Зазирнемо у їхній духовний світ через мистецтво. І насамкінець спробуємо відповісти на головне питання – куди ж вони зникли? Історія ця, знаєте, починається майже як детектив. Кінець дев'ятнадцятого століття. Археолог Вікентій Хвойка веде розкопки біля звичайного села Трипілля під Києвом і раптом натрапляє на щось абсолютно незвичне. Він ще не знає, але саме ця знахідка дасть ім'я цілій цивілізації, про яку ніхто й не здогадувався. Щоб просто усвідомити масштаб, уявімо, ця культура процвітала на землях сучасної України майже шість тисяч років тому, тобто задовго до перших єгипетських пірамід. Вони жили на величезній території від Дніпра аж до Карпат. Вражає, чи не так? Гаразд, вони були тут і були давно. Але як їм вдавалося не просто виживати, а й розвиватися до такого рівня? У чому був їхній секрет? А відповідь, як це часто буває, буквально лежала у них під ногами – у землі. По-перше, вони були просто блискучими аграріями. Вирощували пшеницю, ячмінь, жито, навіть сади з абрикосами та сливами мали. А ще тваринництво, рибальство, ну і вишенька на торті, вони одними з перших у цьому регіоні почали працювати з міддю, хоча, звісно, знаряддя з каменю та дерева ще довго залишалися основними. Але, як то кажуть, є одне але. Їхній підхід до землеробства був, скажімо так, дуже агресивним. Вони брали від землі максимум. І це породило абсолютно унікальну проблему, яка, по суті, і сформувала весь їхній спосіб життя. І що ж вони робили, коли земля втомлювалася? А отут найцікавіше. Вони не чекали голоду. Приблизно кожні п'ятдесят, може сто років вони просто збирали речі, залишали своє поселення і переходили на нове місце. Починали все спочатку. Такий собі нескінченний цикл оновлення. І саме цей, на перший погляд, дивний кочовий спосіб життя в осілому форматі дозволив їм створити щось, що досі вражає археологів. Мова йде про їхні поселення, і це були не просто села, о ні, це були справжні гіганти.
Ось тут варто зупинитися і просто усвідомити цей факт. За тисячі років до Афін, задовго до Риму, на території сучасної України стояли поселення, які за всіма ознаками були першими містами Європи. Це ж повністю перевертає звичну картину історії. А тепер цифра. Тільки вдумайтеся, п'ятдесят тисяч людей. п'ятдесят тисяч в одному поселенні у добу неоліту. Це ж населення сучасного районного центру. Таке скупчення людей вимагало просто неймовірного рівня організації суспільства. І це не було хаотичне нагромадження хат. Зовсім ні. Такі протоміста, як, наприклад, Майданецьке, мали чітке планування. Будинки стояли концентричними колами, утворюючи вулиці й квартали, і будинки були двох, а подекуди й триповерхові. А в центрі велика площа або громадська споруда. Це свідчить про дуже розвинене общинне життя. Та їхня велич не лише в гігантських розмірах міст, справжня душа цієї культури, її код захований у їхньому мистецтві, бо вони залишили по собі щось значно більше, ніж просто руїни будівель.
Подивіться на їхню кераміку, це ж не просто посуд, це цілий космос. Кожен горщик, кожна миска – це витвір мистецтва. Ці складні гіпнотичні спіралі, вони точно були не просто для краси. Це символи, які відображали їхній світогляд, їхні вірування, уявлення про Всесвіт.
І знаєте, що найдивовижніше, ці символи нікуди не зникли. Вони наче крізь тисячоліття проросли в українській народній культурі. Подивіться на традиційну вишивку, на килими, на розпис кераміки, а особливо на писанки. Бачите? Ті самі спіралі, ті самі мотиви. Спадщина, яка живе досі. А хто ж був у центрі їхнього всесвіту? Судячи з тисяч знайдених глиняних фігурок, це була жінка. Образ праматері, берегині роду, богині родючості. Багато дослідників вважають, що це пряма вказівка на те, що суспільство трипільців могло мати матріархальний устрій. І ось, після розповіді про таку велич і розквіт, ми підходимо до найдраматичнішого моменту. Близько дві тисячі сімсот п'ятдесятого року до нашої ери ця унікальна цивілізація починає занепадати, а потім зникає. Що ж трапилось? Це питання, яке не дає спокою історикам та археологам. Як така потужна організована культура, що будувала міста і створювала шедеври, могла просто взяти і зникнути з історичної арени? На сьогодні є дві головні версії. Отже, версія перша – кліматична. Можливо, клімат різко змінився, став більш посушливим. А для землеробів, які звикли до інтенсивного господарства, це була катастрофа, голод і занепад. Версія друга – вторгнення. Є теорія, що з диких степів на сході прийшли войовничі кочові племена, які просто витіснили або асимілювали мирних трипільців. А можливо, спрацювали обидва фактори одночасно.
І наостанок, давайте просто замислимось, а що, якби все склалося інакше, якби ця дивовижна цивілізація землеробів та митців не зникла? Як би це змінило подальшу історію Європи? Це питання, на яке ми вже ніколи не отримаємо відповіді. І в цьому, мабуть, і полягає головна таємниця загублених гігантів.